До Дня пам'яті захисників України у Дніпровській міськраді вже вдруге провели благодійну акцію «Здай кров, врятуй захисника». Долучились близько 20 донорів. Осторонь не зміг стояти і студент Роман Каптановський. Він є членом молодіжної ради Дніпра. Хлопець каже, донація – це найпростіший спосіб допомогти та врятувати життя нашим бійцям.
Таке покалування невеличке і все.
А твій стан як?
То нормально все. Рука трошки оніміла, але це, я думаю, це нормально. Ну, насправді, я очікував чогось такого самого, бо я коли раніше здавав аналізи, то в мене все було окей, а зараз просто прийшов і зробив якусь корисну справу. Я вважаю за потрібне якось допомагати людям, допомагати війську і здавати кров – це така мінімальна база, яку я можу зробити і допомогти.
В акції взяли участь працівники різних департаментів міськради. Для когось донорство – звична справа, а хтось прийшов уперше. Долучилась і співробітниця департаменту молодіжної політики Олександра Соколянська. Вона не тільки зробила благодійну справу, але й дізналась свою групу крові.
Я все життя вважала, що в мене друга група, резус-фактор положительний, але, як виявилось тільки що, що в мене може бути перша група крові. Важливо допомагати не тільки в дні акції, але і в другі дні, незалежно від дня. Якщо я можу чим-то допомогти, то чому б ні?
Лікарі кажуть, процедура не складна, але за добу до донації не можна палити, вживати жирну їжу та алкоголь. Радять пити багато води.
Лаборант визначає групу крові, після чого вже проходить сама процедура заготівлі крові, яка проходить хвилин 5-10, не більше, до 10 хвилин. Після чого обов'язково кожний донор отримує у нас довідку про те, що він сьогодні здавав кров, і ця довідка дійсна на протязі одного року, і вона дає дозвіл на день відпочинку сьогодні та ще один день протягом року.
Організатори кажуть, донорство – це спосіб подякувати захисникам і врятувати цивільних, бо попит на кров зростає. А через війну станції переливання вже не мають доступу до багатьох районів області.
Таким чином люди виражають свою вдячність захисникам, це по-перше, і долучаються хто чим може. Хочу додати, що у нас багато співробітників, які являються волонтерами, які стоять саме на захисті, але тут ця картина ще доповнюється тими, хто може здати свою кров. Окрім того, молодь у нас і так кожного року домовляється в окремий день і йдуть здавати кров. Тобто наша задача – акумулювати Цю кров зібрати, прорекламувати якомога більше, щоб людей долучились, тому що запаси крові катастрофічні в зв'язку з ситуацією загальною.
Стати донором та врятувати життя може кожен, адже порція донорської крові – це чиясь надія на порятунок. Банк крові працює щодня з 8 до 15 години за адресою проспект Богдана Хмельницького, 17. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.